І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. І сьогодні це вже у нас друга частина виживання з The Man From The Fog модом. Тож, якщо ви спитаєте, звідки в мене стільки кругляку, там я копався дуже багато. Що ж, день у нас. Стоп, що? Ви ж це чули, правильно? Щ- ще раз. О боже. Ну ви його маєте бачити, ну я не знаю, як тут можна його не бачити. Ай-яй-яй-яй, це погано, діло, погано, погано, погано. О, а він не може забратись, бо я тут зробив собі сходи, от. Ха-ха, лузер, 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 лузер. Що, що, що ти за мною бігаєш, а? Він може... Все, нарешті. До речі, я хочу відкрити свій сервер S M P Lifestyle один двадцять один вісім, тобто остання версія. І на ньому я планую просто, щоб пограти, я думаю, якщо... Так, а оце... У мене серцебиття, причому дуже гарне таке. Гарно відкрите. А тепер дивіться. Так. Нам потрібно буде дві скрині, один човен, одне відро з лавою, два відра води, три ліжка, вісім будь-яких знаків, одинадцять смолоскипів, шість півблоків, чотири блоки, чотири ліки, ну, я думаю, одної буде досить. Так. Ого. Стоп, що? Ти що, знущаєшся наді мною? Ну я ж його бачу, ну. <laughs> Стоп, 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 почекай.
Та ну це якось взагалі не страшно. Було б страшно, якби він міг от прямо пригати якось високо, типу, підсів і потім пригнув. Боже. Піду. Що це було? Що це було? Якась музика. Ну не мог, не могла ж е, пісня заграти сама, правильно? Тепер я... Саме так, не могла вона сама це зробити. О. Доброго дня. Так.
Стоп. А, фу, воно піді мною. Я вже думав. Як вам заманець? Так. Отут одне, отут одне. Як я пам'ятаю, отут ще одне. Place a slab. Окей. Просто slab, кажуть, а це половинка, тож. Чи... Хоча давайте на всякий випадок, може, зробимо саме кам'яну. Так. І ще десь човен треба було зробити. Так, де човен? А я забув про човен. Мені, мені вистачить. А, човен ось тут. Отак. О, да, потім поставлю. Раз, два. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут скажеться. Далі на кожну сходинку, крім останньої. Крім цієї. Чому я не знаю. О, ні. Що я не роблю? Я знаю, це трохи нечесно, отак єдиний варіант. Добре. Ідеально. Тепер треба просто привести трьох селян. І ще остався один. А чому? Я ж на день. Там сказано просто не бути біля мобів, не бути довго в печерах і бути на світлі. І не отримувати пошкоджень. А, може, до речі, пошкодження я отримував, но... Так. Давай всерединку. Давай, давай, давай. Все, молодці. Тепер мені просто осталось стояти тут і дивитись, що вони там поспали.
Нам зомбі треба сюди загнати, до речі. А тут нам поставити, як я пам'ятаю, скрині. Давай, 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 не помирай, не помирай. І не ставай втоплеником. Давай, давай, давай. Сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Та, з... Та ну. Хто там? Що я сюди прийшов? Все, добре, а тепер все працює. Іди зі мною, зі мною, зі мною. Сир. Ура. Окей, він сів човен. Все, хай буде так. Точно? Да, він ще живий, добре. Значить, якщо я кину в один оцей і в ось цей, воно має завершитись і бути ось тут. Саме так, добре, два грунта є. Сказано було ось так нібито. Ні, не тут. Ну, ось тут от якось, давайте. Так, я чую, вони там досі бігають. Все. Далі, якщо не помиляюсь, отут воду одну розлить. І ще в тому куточку. І потім лаву. Як справа? Як справа, големчику? По ідеї. А тепер нам потрібна одна лава. Я не впевнена, чи воно буде правильно працювати, чи ні. А ще... А у мене півблока ж з кругляку було, точно. Я забувся. Де він спавниться взагалі? Чого він спавниться взагалі не там, де надо? Що це таке, га? Окей, все, да. Я зробив все, що треба.
І тут давайте перевіримо. Мак там є, окей, мак мені не сильно треба. Лопата, хай буде. Голем, я не знаю. Ну, мабуть, вони думають, що він тут, типу, вже є, тож, мабуть, мені треба з ним поговорити. Так, раз, два. Все нормально, нормально, нормально. Навіть просто ідеально. Вибачай, голем, мені треба це зробити. Морква. Добре, пляшку черрі давайте бахнемо в себе отак. Морква, єс. Чи це треба, треба його зняти, мабуть. Так, давайте глянемо. О, тут вже більше місця, аж на ось стільки. А, і тут є якісь два покращення, налаштування ранця. Окей. Давайте, звичайно, це все одінемо. У, все показується просто ідеально. Ну, а я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось у наступній частині. Всім пока-пока!